Всем привет! А что вам не нравится, что я в таком виде? Значит, девочки, я вчора купила е, печінку, печінку. І зараз я хочу зробити паштет. Обычный, самый классический куряча печінка паштет. Все. Не больше, не меньше. По поводу моїх окулярів. Я получаю энное количество е, компліментів з приводу своїх окулярів. Всі питають, що це за бренд, красота, девочки. Розказую последний раз. Це окуляри з Епіцентру. Зайшла в Епіцентр, ви бачили, там завжди очки є, продаються. Там і купила. Все, никакой бренд, никакой. Ни бренд, ни гамнент. Я ще стільки не заробляю, щоб очки себе по п'ятсот доларів покупати. Ну, по триста, по п'ятсот. Ну, жалко мне. Так що вот так вот. Сейчас приготовим что-то вкусненькое. Завтра перше вересня, у Градіка онлайн. І, і що? І ми, значить, е, поїдемо, наверное, і завтра щось і купимо, зошити, щось таке. Нічого ж не купили вообще. Вроде кроссовки купив, все. Ем, завтра в садочок треба вдівати вишиванки, тому що завтра буде типу торжественна часть. Е, Це вже старша група, буде випускна. І теж у школу. Капець. І завтра Градіку ще до стоматолога. Вот так вот. Вот так. Ладно, все. Шлагбаум надо открыть. Что, девочки? Буду делать... А, буду делать а, этот самый, як воно называется? Паштет. Что-то я так захотела. Сейчас першим делом, що делаю, це цибулю. Сейчас поріжу цибулю. І на сковородку, сковородку поставила гріться, щоб так вона хорошо нагрілася. Ріжу. У мене немає вершків, але в мене є молоко. Нічого страшного. Буде з молоком. Что мне захотелось паштет. Ну, немножко сделаю. Значит, нарезаю цибулю. Не знаю, как правильно вас так снять, чтобы вас поставить, вернее, чтобы воно було видно. Сейчас. Беру олію, наливаю олійки. У мене тут зварений, кстати, бурячок. Я зварила на салат. Ой, так.
Це непогана, кстати, сковородка. Де я її в епіцентрі купляла. Сейчас ми кинемо цибулю, нехай жариться цибуля. Сейчас, девочки. А пока, пока жариться цибуля, я наріжу моркву. Моркву різать э, ну, мелко не надо. Неважно, она все равно что забьется, поэтому тереть не надо. Я ей просто крупно сейчас. Такой ножик. Такая жизнь, понимаете? Не совсем эстетично, девочки, но ну, так просто я. А воно все сейчас буде жариться і буде красота. Там ми зробимо обед. Мені треба їсти печенку, бо в мене низький гемоглобін. Я мерзну, ноги ті холодні. А, що вам сказати? Сейчас. Видите? Такими цими клецьками. Що це таке? Діма погано чистить. В общем, нарезаем. Сейчас цибулька чуть-чуть хай прожарится. И мы добавим туда морквочку, да? Сейчас. Раз, раз. Моркву я взяла таку, не маленьку, чи маленьку, я б сказала. Все. Хай ще жариться, хай жариться, хай жариться. Короче, девочки, все, выкидаю, рецепт закончен. Вона воняет, ця печенка. Я не знаю, что с ней, но она воняет, подванивает. Я її не буду готувати. Це таке мені впаяли тут в магазині сусідньому. Перевела тільки продукти. Отвратительно просто. Просто отвратительно. Надо выкинуть сейчас. Воняє, смердить, і замочила водою, і все. А воно реально воняє. Та ну ти шо, фу. Это ж ужас. Ну ладно, паштет отменяется. Так и быть. Зря только овощи потратила. Но я не собираюсь, вы что, готовить с вонючего. Вот так вот купляй. Я им зайду, скажу. Воняє печенка.
Фу, бля, реально воняет печенка. И сколько в воде было замочено, и все. Ну это ж фу. Якийсь паучок. Це до денег чи то що? Вот так от. Ладно. Так, ну що, з паштетом у мене не получилось. Цю штучку мила. Ставлю. То я вымыла ванну, как всегда, плитку помыла, все вокруг. Це у мене зелена водичка, тут просто все чисто. Вот. Я вообще считаю, що е, обличчя хазяйки — це, конечно, туалет, ванна і кухня. Ну, от, якщо чисто, я не говорю там, щоб нове, старе, но воно має бути все чисте. Якщо, извините, отут загведзено, ну, я не знаю. От, как бы, самі бачите, для мене це важливо, я за цим всім слідкую, потому що, ну, как бы, это важные вещи, я считаю. Тому у мене тут така чистюлечка, все, все блищить, сяє. Це коли це це доробиться, я не знаю. Зараз будемо їсти, бо Діма тушить картошку. У нас буде щось типу обеда. Тушена картошка. Ціляком, бачите, цілими цими. З этим, м, з курочкою. Тут помідорчик Діма добавив. Е, і, і, і що ще? Десь Діма буряк, наверное, сделал салат з бурячка. Пока я мыла. Що-що? А, в холодильник. Бачите, яка красивенька картошечка объедение. Сейчас будем їсточки. Так, ми вже насипаємо їсти. А де хліб? А, воно хліб, чого я шукаю. Насипаємо їсти. Смотрите. Салатик з бурячка. Ой, хтось мені дзвонить. Хто це? Ні. Тут дзвонили, що Градіку завтра до стоматолога. Вот лимонад Димочка сделал. Такой красивый. Будем сідати їсти. Вот красивенная картошечка. Салко, ну все как по фэншую. Мені ложку. Ой, сейчас как покушаем.
Можеш з буряка брати собі ложку.
Что, Димочка? А, хорошо, да. Я возьму.
Градік.
Хлебчик. М. М. Боже. Красота. Оце я люблю, щоб картошка була, поняли? Цельна. Ну, не різана.
Всегда таку картошку готували, коли Їхали на город картошку копати.
Коли? Тушили, да?
Да, таку величезну каструлю брали з собою, як все викопували.
І цю?
Різали сало, хліб і таку картошку.
А, с...
Ну, з м'ясом, да, з м'ясом, да.
Така з з м'ясом, да?
І салат нарізали боком.
Ой, яка смачна. Ой, юшка це вообще.
Це, це для мене вкус города.
Вкус детства. Карто... Города, да?
До осені, то обязательно сало, чорний хліб, салат з помідор, огірок.
І сало, да, обязательно? Так, це мені. Сідайте. Вовочка, йди їсти. Ой, яке добреньке. Нам смачного. А синок, що там бабушка?
Нічого.
Чим тебе угощала?
Я ж писав.
А сьогодні що ти їв?
То же саме.
Пюре- Пюрешка отбивнушка?
Угу. На утро налисники.
А, ще й налисники є. А з чим?
Творог.
З творогом?
А буває тільки ще.
Ну да.
Ну, да, буває з м'ясом же, з чим хочеш.
З картошкою, з м'ясом, з лівером, з капустою, з вишнями, з сиром, з соленим.
З капустою. Синочек, залазь, садись.
Це налисники.
О, понятно. Сейчас мы будем есть. А что ты пошукаешь? Рушник?
Я
Туда, оно, оно, оно. Давай хліба. Ну то ж ти неаккуратно, Вова. Давайте, господи. Все, дівчатки, наїлися. Так наїлась. Пішла знов з книжкою, лягла, чую, вже в мене траву косять, починають, уже пішли гуляти. На вулицю щось робити. А я зачиталась. Очень интересна книжка. Очень. Прям я ж уже только начала, он уже столько прочитала. Очень, очень даже неплохая. Думаю, до завтра, послезавтра дочитаю. Подивіться, який газон у нас. Ну, шикарний газон. Если бы не кроты, газон шикарнейший. Та ти що? В общем, я читаю, робот работає, на кухні прибрала. Градик щось носить е, на горище. Розочки мої вже почти повяли, но ще стоять. В общем, ребята, такий у нас був сьогодні домашній день. Робили, прибирали, по чуть-чуть, по чуть-чуть, но порядочки наводим. Сонечко, бачите, як у телевізор лягає. Поэтому що я хочу сказати всім? Бажаю всім продуктивного наступного тижня. Главное, тихого і мирного. Пишіть коментарі, ставте лайки. Как-то так, по чуть-чуть. Пока-пока.